Дійсно, ця зима буде дуже важкою, і якби ми до неї не підготувалися, проблема в тому, що ризики того, що Росія атакуватиме об'єкти критичної інфраструктури, а також об'єкти, які відповідальні за опалення, він є дуже високий. Про це говорять всі, це не секрет. І що ми будемо робити у випадках атак на такі центри, яким чином будемо впроваджувати опалення і забезпечувати його для людей, особливо в прифронтових зонах, але і також в тилу. Це питання відкрите, і ми поки що не почули від влади, знаєте, такого заспокоюючого максимально, що є план. Зараз підготовка, як і в довоєнний час, іде повільніше, ніж вона мала би бути. І я думаю, що зараз кожен, хто думає про те, як він і його рідні проведуть і переживуть цю зиму, має думати також про електричне опалення або принаймні мати його в резерві. Це найбільш логічний спосіб підстрахуватися для того, щоб у випадку перебоїв з опаленням мати можливість бути в теплі.